Слава Україні! Я, Сотніков Віталій, хочу розповісти про свого братика, друга, однокласника, односельчанина Хомовського Богдана. Перше, що можу сказати, це те, що Бодя назавжди залишився в моєму серці. І не тільки в моєму, а в серцях всіх людей, які його знали. Згадую першу нашу зустріч. Це було літо. Ми з сестрою прийшли до школи. Потрібно було отримати підручники для навчання. Школа була пуста, і на першому поверсі сидів на підвіконні кучерявий хлопець з двома дівчатами, з Настею та Іриною. Ми підійшли до них, попросили про допомогу. Вони залюбки допомогли нам в усьому. Тією доброю, відзивчивою людиною був Богдан. Перше, що спадає на думку, це його очі. Такі голубі, проникливі до самої душі. Я навіть не можу описати це чувство, але відчувалось завжди тепло, спокій і світло. Пізніше виявилось, що Бодя наш однокласник. Я зрадів, тому що майже нікого не знав з класу і вже є знайомий. Клас у нас дуже гарний, я б навіть сказав, найкращий. Але Богдана виділяло те, що він любив дискусувати, доводив свою точку зору на всіх предметах, а особливо запам'ятались гуманітарні: історія, зарубіжна, українська. Вчителі теж, думаю, згадують про це. Пізніше Богдан запропонував мені записатись до секції з волейболу. Багато спогадів лишилось, різноманітні змагання, які очолював він. Бодька наш капітан навіки. Після школи навчались разом в місті Миколаєві. Завжди підтримували відносини, де б не знаходились. Богдан ніколи не сидів на місці. Завжди його тягнуло на різні пригоди. То на охоту, то на риболовлю. Також, згадую, любили ходити з магнитом і металошукачем. Завжди хотіли знайти якісь історичні цінності.
Згадуючи Богдана, я не можу щось виділити одне. Бодя завжди був поруч, коли потрібна підтримка, чи просто хтось, з ким можна було поділитись своїми думками. У важких моментах Бодя завжди підтримував, підбадьорював і намагався знайти позитивні сторони в будь-якій ситуації. Це його дуже-дуже виділяло. Він ніколи не здавався. Я вдячний за те, що в мене був такий братик, друг. Вдячний за те, що судьба подарувала дорогоцінний час, який ми провели разом. Бодя, люблю тебе, друже. Сумую за тобою. Завжди пам'ятаю про тебе. Ніколи не забуду тебе, дорогий мій братику.